Доброго раночку. Приготувала, приготувала лате і буду зараз із інжирним варенячком його пить, латешечку. Варення дуже смачне, прямо дуже смачне, з ціленьких інжириків. Я так захотіла. Приготувала пані Наталія, прислала мені чотири баночки із Ізмаїлу. М-м-м. Вам не передать, таке, як я люблю. Такі ягідки тверденькі. М-м-м. Отаке всім бажаю гарного дня, мирного дня. А я зараз візьму ще якусь печенюшечку, печеньку і буду пити лате і їсти варенячко. Пані Наталі, дуже дякую, дуже смачне, дуже смачне.